Вночі росіяни намагались атакувати Київ балістичними ракетами. Містяни прокинулись від звуків вибухів, причому прозвучали вони до оголошення повітряної тривоги. Згодом у силах протиповітряної оборони заявили, на столицю летіло вісім балістичних ракет, їх усі вдалося збити. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Р Ф. Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, якими саме балістичними ракетами росіяни атакували Київ цієї ночі, поки невідомо. Наразі фахівці вивчають двигуни збитих ракет, щоб встановити їхній тип. Уламки пошкодили кілька будинків у мікрорайоні Бортничі на лівому березі Києва. Постраждало четверо людей. Одному чоловіку осколками поранило ноги. Ще у трьох жінок лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Усім потерпілим надали допомогу на місці.
Это стоит камин, я ее собственными руками ложил. восемь метров высотой было. Вот половина отпала, а это сохранилось. Как во время войны. Осталось, осталась одна печка, а дома нет.
Також повідомлялось про падіння уламків ще у двох районах Києва – Голосіївському та Шевченківському. Однак ця інформація не підтвердилась. Крім ракет, росіяни уже традиційно цієї ночі запустили по Україні іранські шахеди. Їх випустили з території окупованого Криму. Усі вісімнадцять дронів збили в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість – тринадцять штук – на Миколаївщині, ще три на Херсонщині і два на Одещині. Внаслідок падіння уламків Б П Л А у Миколаївській області здійнялося кілька пожеж. У Снігурівці зайнялося порожнє складське приміщення аграріїв, а в Очакові уламки дрону впали на приватний будинок. Обійшлося без постраждалих. Аналітики британської розвідки зазначають, Росія, ймовірно, розпочала кампанію з руйнування енергетичної інфраструктури України. У Міноборони Об'єднаного Королівства кажуть, у ніч на восьме грудня Росія вперше з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року завдала ударів по Києву та центральній Україні, використовуючи важкі бомбардувальники. У британській розвідці вважають, що окупанти накопичували ці ракети для використання в зимовій кампанії. Однак, попри загибель одного цивільного, пошкодження внаслідок тієї атаки були мінімальними. Сьогоднішня спроба обстрілу Києва балістичними ракетами тільки підтверджує думку британської розвідки про відновлення атак Р Ф на енергетичну інфраструктуру нашої країни.